Один чоловік кожної неділі відвідував монастир. Одного разу він не явився, і це тривало протягом певного періоду часу. Священик вирішив навідатися до нього. Двері його будинку були відчинені, і він зайшов до оселі. Чоловік побачив священика, запросив до каміну, де він сидів сам і дивився на вогнище. Зручно примостився священник, теж почав дивитися на полум'я. В каміні чоловіки мовчали за кілька хвилин. священник підвівся, взяв щипці, схопив дерево, яке палало, і відклав об'єкт далеко від огню. Після цього знов сів, і мовчанка тривала. Дерево в стороні перестало палати і тільки ледве-ледве чорніло, а згодом охолонуло і почорніло. Священник знов встав, взяв чіпці і поклав це дерево назад у вогнище. За мить воно запалало так само, як і решта. Для цього священник попрямував до виходу, і коли дійшов до порогу, почув: дякую за відвідання і проповідь. Цієї неділі я обов'язково прийду. Інколи нам треба мотивація і запал іншої людини, яка допоможе вийти з цієї депресивної ситуації. Якось один чоловік спитав у мудреця, чому я мушу виконувати заповіді, різні правила, різні домовленості, якщо жодної видимої користі, з цього я не маю. Мудрець. Занедужавши, ти кличеш лікаря, і лікар дає тобі ліки. Хіба ти завжди розумієш, чому він дає тобі саме ці, а не інші ліки? Але ти довіряєш лікарю, який лікує твоє тіло і п'єш ліки? Чому ж ти менше довіряєш селені, яка дбає про твою душу? Саме тому є правила, закони, заповіді, які писані і не писані, і їх треба розуміти, дотримуватися і впроваджувати своє життя. У домі одних багачів перестали молитися перед дідою. Якось до них у гості прийшов священик. Стіл був накритий дуже вишуканою Їдою, найкращими фруктами і дуже смачні страви подані. Сім'я гість сіли за стіл. Всі подивилися на священника, думаючи, що він молиться. Але священник сказав за столом мусить молитися голова родини. Запанувала неприємна мовчанка, тому що в цій сім'ї ніхто не молився. Батько відкашлявся і сказав Бачите, любимий священнику, ми не молимося, бо молить перед дідою завжди повторюється те саме. Молитви за звичаєм перетворюються у пусті слова. Священник здивовано глянув на всіх, але тут семирічна дівчинка сказала: татку, невже мені більше не треба після пробучення приходити до тебе і казати Доброго ранку? Діти сприймають дорослі слова і дорослу поведінку. Якось мишка висунулася із нірки і побачила неподалік пастку, а в ній шматочок сиру. «Ге, мені приготували пастку, подумала миша. Мене хочуть упіймати. Та завдяки своєму розуму я зможу уникнути небезпеки. А чи головне не торкатися ротом цієї залізачки, бо інакше пастка класна і затисне мене. То тому. Буду обережно, і в жодному разі не торкнуся її, тільки сирок понюхає здалека. Мені ж від того нічого не станеться, і мишка заповзла нюхати сир. Поглянула носом, повела і ще, іще, і момохіть підступає ближче до паски, щоб пахощі відчути краще. Покрутляла коло мишоловки раз, другий. Вона зробила ще крок уперед і опинилася у мишоловці. Висновок який. Інколи ваш розум і ваше розуміння тої ситуації не допомагають а, вирішити цю ситуацію? І ви попадаєте в небезпечні ситуації? Тож інколи радьтеся, щоб отримати правильне рішення цієї ситуації. Ві золоті рибки жили в скляній просудині. ліниво плавали по колу. Вони мали час для філософських розумів. Якось одна рибка запитала в іншої ти віриш в ангела? Звісно, як ти дізналася про нього? А хто з твого погляду міняє нам щодня воду? Життя тече, як тиха ріка, і це диво, але ми звикли до див. Кожен день це новий дар, чистий аркуш, який треба написати. Ангели щодня нам міняють воду, дають нові можливості, дають ріст і процвітання. Тому дякуйте ангелам і просіть про допомогу, коли вони вам потрібні. Пам'ятайте про них. Вітер зустрів прекрасну квітку і закохався в неї. Поки він ніжно пестив квітку, то відповідала йому ще більшою любов'ю, розквітаючи і пахнучи. Але вітру видалося, що цього мало, і він вирішив: якщо я дам квітці всю свою міць і силу, то вона подарує мені ще більше, і він подув на квітку могутнім подихом своєї любові. Але квітка не витримала бурхливої пристрасті і зламалася. Він спробував підвести її і оживити її, але не зміг. Тоді він затих і почав ніжно дихати на квітку, але та почала в'явнути на очах і закричав тоді вітер Я віддав тобі всю місць своєї любові, а ти зламалася, значить ти мене не любиш. Але Квітка нічого не відповіла. Вона померла. Той, хто любить, мусить пам'ятати, що не силою і пристрастю міряють любов, а ніжністю, дбайливістю і ставленням до людини. Чоловік шепотів Ангеле, поговори зі мною, і лугові трави співали, але чоловік не чув. Чоловік вигукнув тоді Ангеле, погори зі мною, і громовиця прокотилася по небу. Але чоловік не слухав. Чоловік озирнувся коло і промовив Ангеле, дозволь мені побачити тебе. зорі яскраво сяяли, але чоловік не бачив. Чоловік вигукнув знову Ангеле, покажи мені видіння, і нове життя народилося навесні, але чоловік не помітив. Чоловік плакав у відчаї. Торкнися мене, Ангели, і дай мені знати, що ти тут. І після того ангел спустився і торкнувся до чоловіка, але чоловік зігнав з плеча метелика і пішов геть. Ми просимо Вселенну, ангелів, сіся тих, допомогти. Вони допомагають, але ми не розуміємо їхньої допомоги і не відчуваємо, і не віримо в це. А інколи просто треба відчути їх подих.